Так, пан Ремонт Дім Луцьк питає, використання каркас, е, каркасна система і на обліцювання фасаду використовується Д П К. Ну, це стружка з, з полімером, хто не знає, да? Тобто дошка, террасна дошка, котру використовують, доволі часто використовували от для обліцювання терас або зони навколо басейну. Ми останнім часом дійсно можемо зустріти, що її сують і на фасад. Мені це не дуже подобається, тому що тут виникає питання кутів, питання примикань і так далі. Якщо це зроблено все охайно, якісно, ну нема проблеми, тобто нема проблеми. Але вона має товщину, плюс її треба на щось чіпляти. І я скажу вам так, якщо ви вже і берете імітацію і імітуєте дерево, як по мені, то краще вже взяти силіконовий трафарет і зімітувати дерево, використовуючи декоративну шпакльовку. Ну, спеціальної шпакльовки для моделювання фактур, структур на фасаді. Ну, мені здається, це буде більш надійно і простіше просто, ніж тулити на фасад Д П К, котре із-за температур сильно грає, розширюється, а якщо, не дай Боже, туди потрапить вода і там замерзне, це ще порве все. Ну, не знаю, мені здається, що на сьогоднішній день це доволі специфічний підхід до оздоблення фасаду.